Вже за кілька днів в Ужгороді відбудеться західноукраїнське дербі. Ужгородські гандболістки посилено тренуються перед відповідальним матчем з львівською «Галичанкою». Головний тренер команди нагадує дівчатам помилки попередніх ігор. Просить зібратися як фізично, так і морально.
Вы должны атаковать, атаковать. Если вы отдаете передачу, она должна дойти туда.
Далі від слів перейшли до тренування: біг, розминка, розтяжка. Головне – вправи на реакцію та швидкість. Однак емоції теж важливі, так само, як і сама гра.
За допомогою таких ігор дівчата краще співпрацюють одна з одною, більше бачать шансів врятувати одне одну чи допомогти в ситуаціях. Ну і найкраще те, що вона збагачує емоційність.
Воротарка Карпат Наталя наразі тренується окремо. Нещодавня травма не дозволяє тренуватися на повну силу. Утім, головне – підтримувати моральний дух і впевненість у перемозі.
На плакаті у нас намальований ведмідь і лев, так і ми готові, як ведмежі лапи, рвати львов. Так що готуємося.
Інші ж дівчата теж погоджуються. Головне – тренуватися і ще раз тренуватися.
Тому що потрібно, щоб в нашої команди був потужний захист, щоб ми не дали супернику дібратися до шестиметрової зони і, звичайно, убіжати в отрив.
Тренування дає змогу напрацювати ігрові зв'язки і вивчити тактичні навички кожного. Але найголовніше, впевнені гравчині, краще на тренуванні робити помилки, аніж під час гри.
Дівчата розуміють, що це велика відповідальність, турнірна таблиця не на нашу користь, у них є хвилювання і треба зняти це хвилювання, щоб не було мандража. Гра в нас в п'ятницю, 18:00 на Карпати Арені.
Тож у Карпат попереду відповідальні ігри. Саме вони вирішать долю золота цьогорічного чемпіонату.